Доброго дня, мене звати Богдан. Сьогодні буду відповідати на питання, які ви задавали нам через Instagram. На роботі я п'ю фільтр кожного ранку на будь-якому зерні, яке є у нас в асортименті. Якщо я вихідний, то я або заварюю каву вдома в чашці, або йду до якоїсь кав'ярні і п'ю каву там. Зараз немає ніяких університетів, інститутів, де навчають обсмажки кави. Обсмажчики – це бариста у минулому, які захотіли розібратися у каві краще та почати смажити. Зазвичай це просто люди, які потрапляють на обсмажку та навчаються у обсмажчиків і згодом вже можуть обсмажувати каву самостійно. Також є курси у Specialty Coffee Association по обсмажці каві, тож, якщо цікаво, можна піти туди. Це залежить саме від того, чого ви бажаєте, тому що суміш, вона буває дуже різна. Якщо вам у кав'ярні кажуть, що це якась суміш, то вам краще перепитати, що саме до неї входить, і чи там одна арабіка, або чи там арабіка з робустою. І якщо ви хочете більш гірку каву, то суміш з робустою буде для вас. Якщо ви хочете більш солодко-кислотну каву, то вам обирати краще арабіку. Це залежить від багатьох факторів, наприклад, ступеня обсмаження зерна, яку саме кількість ми смажимо і як саме ми хочемо посмажити цю каву. Зазвичай у середньому, якщо ми кажемо про обсмажку дванадцять кілограмів кави зеленої за один батч, то це приблизно дванадцять хвилин. А якщо ми смажимо в два рази менше, то обсмажка займає приблизно десять хвилин. Коли газ у балонах закінчується, то балони віддають більше тепла. Як це регулювати? Потрібно або довше охолоджувати ростер між батчами, або потрібно давати менше тепла, тобто регулювати пальник. Температура може відрізнятися. Зазвичай, якщо ми завантажуємо там дванадцять кілограм кави умовно на температурі двісті сорок градусів за Цельсієм, то поступово температура опускається до дев'яноста вісімдесяти п'яти, а потім поступово починає виростати і до тих пір, поки не обсмажиться так, як мені потрібно, а це зазвичай Діапазон між двісті десять градусів до двохсот двадцяти п'яти. Взагалі так само, як і чоловікам. Але є деякі складнощі, тому що обсмажка – це не дуже легка професія, у тому сенсі, що тобі потрібно взяти мішок, який важить шістдесят або сімдесят кілограмів зазвичай. Тобі потрібно його відкрити, засипати наверх. Тобто це фізично не дуже проста робота, але я знаю дівчат, які смажать каву і смажать її дуже добре, навіть краще, ніж я. <laughs> І у них все добре, вони вправляються з цією роботою. Тож як стати? Захотіти смажити каву та знайти компанію, яка тебе навчить, і все. Взагалі у нас немає в компанії людей, які не вміють готувати еспресо та капучино. Дуже добре, коли обсмажчик може не тільки посмажити та прокапати цю каву, а й зварити її будь-яким способом. Наприклад, я вмію варити каву, мабуть, усіма способами, які я знаю. Скажу, що я там чемпіон світу з кожного з них, але якісь базові навички, як мінімум, у мене є. Взагалі це необхідно. Обсмажка під фільтр та під еспресо, вона відрізняється не тільки часом розвитку, в основному вона відрізняється всім. Тобто і часом сушки, і майер, і зазвичай відрізняється не тільки часом, але й як швидко росте температура на цих стадіях. Взагалі не можна сказати, що графік обсмажки кави для фільтру та для еспресо будуть схожі, лише різниця буде у часу розвитку. Це абсолютно різні графіки, які взагалі не схожі. Взагалі по-різному. Комерційна кава – це ж вся кава, яку там зібрали з, наприклад, одного регіону, і вона може бути дещо різна. Тобто може відрізнятися, наприклад, вологість. І ця кава може смажитися дещо по-різному, і е, мені потрібно контролювати обсмажку, щоб зробити цю каву однаковою. Дякуємо вам за питання. Якщо у вас ще залишились, будь ласка, напишіть їх або у коментарях під цим відео, або в інстаграмі у Дірект. Ми з радістю відповімо на всі питання. Тож, смачної вам кави, всього доброго, до побачення!